І так, ну а для продажу товару нам треба односторінковий сайт, тобто лендінг, лендос е- і так далі, як його всі називають. Це сайт, на якому буде представлений наш товар, розкрити її в повній мірі, щоб людина вже далі, після того, як прийшла за нашою рекламою, прогрілась, взнала всі переваги того товару і зробила безпосередньо покупку. Ну, принаймні, лишила свої контактні дані для того, щоб в подальшому ми вже з нею зв'язалися. Щоб створити односторінковий сайт, лендінг, є декілька методів, декілька способів, і я зараз вам про них розповім. Один із методів – це створення односторінкового сайту на конструкторах сайтів. Є два зараз такі актуальні конструктори, які можна використовувати. Я вам не буду тут більш детальніше показувати, як там на які кнопки натискати, адже якщо ви перейдете на ці сайти, я їх залишу в своєму телеграм-каналі, ви там самі побачите, там є інструкції, де прям детально вам все розжовано, показано, на яку кнопочку натиснути, як то все підключити, як то все запустити. Загалом, це один із найпростіших методів створити собі односторінковий сайт на конструкторі. Вони там коштують буквально копійки, є навіть безкоштовні. Але якщо ви не пальцем делані, так сказати, і хочете трішечки помучитися, але навчитись робити то самостійно, то в мене також є невеличке таке навчання по створенню односторінкових сайтів, по їх копіюванню, коли ви це робите все через код, підготавлюєте, то редагуєте так, як вам треба і так далі. Але це навчання по створенню, копіюванню односторінкових сайтів, воно входить до мого основного навчання по товарному бізнесу. Тому зараз воно цілком і безпосередньо належить учням, які проходять основне навчання. Але до того ж всього, якщо ви не бажаєте навчатись тому, да, не бажаєте розбиратись з тим кодом, не, розбира... не бажаєте розбиратись з тими конструкторами і так далі, і бажаєте зекономити свій час, то я вам рекомендую програміста. Посилання на програміста я залишу в описі під цим відео. До цієї людини ви можете звернутись, скинути йому посилання на вашого конкурента, ну тобто посилання на сайт, який ви знайшли до цього в бібліотеці реклами Facebook, і сказати: так-то, так-то, мені треба ось копія такого сайту, він вам скопіює, встановить, все підключить там до сі ар ем-системи, якщо у вас, у вас є, якщо немає, він вам його підключить до Telegram-бота, куди будуть приходити ваші замовлення. Якщо там треба щось підкоригувати, змінити фотку, картинку, там, колір навіть і тому подібне, ціну, він все це зробить. І найголовніше, він це зробить за доволі такі маленькі кошти. Тому всі актуальні посилання будуть в описі, і я вам нагадую, що також в Телеграм-каналі ми ще проводимо набір до закритого телеграм-чату, чату активних товарщиків, які зараз займаються онлайн-продажами, які діляться, підтримують один одного і загалом будуємо ось таке круте продуктивне ком'юніті. Якщо ви бажаєте до нього доєднатись, приходьте в телеграм-канал, там будуть всі умови по під'єднанню. До речі, він абсолютно безкоштовний. Ну а далі нас з вами чекає запуск реклами. Я вам покажу дієвий метод, як запустити ту рекламу, як створити компанію, які групи оголошень робити, як загружати ті креативи і тому подібне. Коротше, все покажу, розповім в наступному ролику.